Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді будинок з загальною площею 314 метрів квадратних на ділянці 10 соток. Ось так виглядає він фасадно. По центру у нас парковка. Ділянка розділена на дві частини. Тут можна зробити накриття над автомобілем і відділити парковку від зони, скажімо, будинку, зони самого відпочинку. Цю ділянку можемо використати з вами як під басейн, так і для дітей ігрова зона. Дуже крутий вид на фоні, як ми бачимо. Фасад виконаний з клінкерної цегли. Тут у нас побудований сам будинок з керамоблока 2НФ, утеплений соткою, це у нас пінопласт фасадний. І, в принципі, ось такий конструктив. Хороший відступ маємо від паркану до будинку. Навколо будинку викладено відмостку, тобто з бруківки викладена доріжка, і також ось ми бачимо рулонний газон, автополив, все це присутнє. Зелена зона з ландшафтом організована на тій частині ділянки. Вона у нас має фари-зону, така зона для вогнища, для відпочинку. Дуже вдало вписується в цю частину, тому що саме з тераси ви можете спостерігати за тим, як відбувається відпочинок ваших дітей чи ваших родичів, гостей. Ось така зона для цього передбачена. Сам будинок дуже красиво вписується в дану ділянку. Ділянка нестандартної форми, відповідно, обраний саме такий проєкт. Ось є з тераси доступ до зони для вогнища. На терасу вихід маємо з вітальні. Ось так. Так виглядає фасадна частина і вхідна група в сам будинок. Давайте пройдемо в сам будинок і побачимо планування і комплектацію. Отже, на початку, як ми зайшли в будинок, ми бачимо ось такі двері. Це алюмінієвий профіль. Напроти у нас іде велике дзеркало в ріст людини. А напроти дзеркала знаходиться шафа для верхнього одягу. Ось так вона виглядає, дуже естетично. Це у нас такий тамбур вхідний. Далі проходимо по будинку, ми бачимо перший гостьовий санвузол. В гостьовому санвузлі тут у нас кабіна ось така для душу. Душ-кабіна скритого монтажу, туалет біде і раковина. Має бути ще дзеркало. Так, далі йдемо. Перша кімната на першому поверсі. Вона може, в принципі, бути як кабінетом, так і гостьовою кімнатою. В кімнаті вже теж встановили кондиціонер. І на початку теж ми можемо побачити от інверторний кондиціонер. І під кондиціонером є місце для встановлення консолі безпеки або домофону на відкриття хвіртки і воріт.
Проходимо далі по будинку, бачимо технічну частину будинку. Це у нас котельня, тут у нас бак тиску, далі система підготовки води, очистка, далі котел бошовський і бойлер. Тут у нас система грібінки, теплої підлоги. Ось так це виглядає. Далі ось тут розміщуються виходи під стабілізацію на три фази. А тут автоматика. Ось така комплектація. І крім цього, там можна встановити є виходи для пральної і сушильної машинки. Рухаємося далі, заходимо в основну вітальню, яка поєднується з кухнею. Тут у нас трекове освітлення, плюс люстра, є такі підсвітка, LED-підсвітка. Встановлений камін. Він працює на опалення першого поверху і також кожної кімнати. Присутня розводка каміну. Сама кухня представлена в такому виконанні. Тут HPL пластик у нас стільниця, присутній острів і техніка. Тут мікрохвильовка, духовка, варочна панель, змішувач з такого формату. І, крім всього цього, також присутня посудомийка. І напроти острова ось тут місце під стіл. Так, ще не сказав. І також в комплектації є морозильна камера та холодильник. Повністю кухня вся укомплектована. Ось такий у нас перший поверх. Рухаємося тоді на другий поверх, покажемо вам планування другого поверху. Піднявшись на другий поверх, ми будемо з вами зараз дивитися три кімнати, два санвузли і два гардероби. Отже, поїхали спочатку, дивимось загальний санвузол в такому виконанні. Тут у нас представлено душ-кабіною, є ванна і також раковина. Дзеркало має бути в комплектації, біде і туалет. Напроти санвузла знаходиться у нас дитяча кімната. Ось так вона виглядає. Вона має власний гардероб. Ось такий гардероб, шафою для верхнього одягу і шухлядами.
Так, кондиціонер також встановлений в кімнаті. Напроти цієї кімнати присутня ще одна кімната по центру. Вона найменша в цьому будинку, але в принципі по об'єму теж достатньо хороша, тому що ліжок стає і шафа стає. Ось теж кондиціонер, освітлення, все працює. Це решітка для опалення від каміну. І основна мастер-спальня знаходиться ось тут. Вона найбільша кімната в даному будинку. Присутній вихід на верхню терасу. На даний момент це просто покрівля, але з можливістю зробити тут ще додаткову верхню терасу. В мастер-спальні присутній власний гардероб. Ми зараз його подивимось. Ось такий гардероб. В гардеробі встановлена автоматика. Її можна досить вдало сховати тим, що тут встановити дзеркало велике, повний зріст, яке відсовується. Ну, це можна все продумати. І також в мастер-спальні присутній санвузол. Він найбільший в будинку, в таких світлих тонах. Раковина на дві персони, присутня ванна і також душ-кабіна. Ось такий санвузол присутній в даному будинку. Друзі, ми запрошуємо вас на перегляд. Будемо раді вам показати даний будинок. І ще, до речі, у нас присутня в прохідній частині мансарда. Зараз ми вам її покажемо. Вихід на мансарду. Зараз ми піднімемося і покажемо додаткову площу, яка в нас іде в подарунок утеплена мансарда. Тут у нас присутнє вікно. Ось такий чудовий вид з мансардного поверху. Ось так виглядає дана площа для сезонного зберігання різних речей. Можна встановити різні шафи. Також можна зробити якесь накриття таке, типу як люк, щоб для безпеки, щоб ніхто сюди не звалився. Тому, друзі, запрошуємо на перегляд. Дуже цікавий об'єкт. Він вже готовий з ремонтом. Чекає нового господаря.